У нашому центрі велика увага приділяється розвитку фізичної активності, адже здоровий спосіб життя – запорука гармонійного розвитку учнів. Одним із найсучасніших і захопливих інструментів для урізноманітнення уроків фізичної культури є флорбол. Це динамічна гра, яка набуває все більшої популярності у школах. Флорбол на уроках фізичної культури для дітей з особливими освітніми потребами – це інклюзивна та адаптована форма фізичної активності, яка сприяє фізичному розвитку, соціалізації та підвищенню самооцінки. Завдяки доступності і простоті правил флорбол є ефективним засобом залучення дітей з особливими освітніми потребами до активного способу життя. Переваги флорболу для дітей з ООП. Розвиток фізичних якостей, покращення координації, дрібної та загальної моторики та швидкості реакції. Соціалізація. Робота в команді сприяє розвитку комунікативних навичок та взаємодії з однолітками. Емоційне благополуччя, підвищення самооцінки та мотивації завдяки досягненню успіхів у грі. Адаптація до індивідуальних потреб, можливість налаштування правил та умов гри відповідно до фізичних можливостей дитини. Чому флорбол важливий? Доступність і простота. Для гри потрібні мінімальні ресурси: клюшки, м'яч, вільний майданчик. Правила гри легкі у засвоєнні. Рухова активність. Гра розвиває витривалість, координацію, швидкість реакції та покращує загальну фізичну підготовку. Командна робота. Учні вчаться співпрацювати, підтримувати одне одного, що сприяє формуванню соціальних навичок та відповідальності. Чому це сучасно та актуально? Відповідність НУШ. Флорбол ідеально вписується в концепцію нової української школи, яка акцентує увагу на різноманітті форм фізичної активності. Популяризація здорового способу життя. Гра сприяє зацікавленню спортом та мотивує дітей до активності. Інклюзивність. Флорбол підходить для учнів із різним рівнем фізичної підготовки, тому кожен має можливість брати участь. Впроваджуючи флорбол на уроках фізичної культури, ми робимо навчання цікавим і захопливим, підвищуємо рівень фізичної активності, формуємо корисні соціальні та спортивні навички, а також відповідаємо сучасним вимогам освітнього процесу. Отже, граючи у флорбол, ми не тільки тренуємося, а й отримуємо масу задоволення.